Ем Еф Ка Миколаїв пана Руслана Забранського. Будь ласка, про хід поєдинку і потім запитання від мас-медійників.
Ну, ми коли їхали після домашньої гри, яку ми виграли три один в Кіровограда, ми їхали в Закарпаття, в принципі, ми розуміли, що виграти нам буде важко. Ми цю ігру більше розцінювали як підготовка до наступної гри в Вінниці. От, у нас ще є проблеми з травмованими гравцями, які сьогодні навіть не поїхали в поїздку. Центральний захисник у нас Войцеховський, нападаючий Бровкін. От, і ми вийшли так, якби, таким молодіжно-експериментальним составом. І тому так би, ми вдома грали з вашою командою, знали, що команда непогана, хороший тренерський склад. Я ще їх пам'ятаю, ми ще разом грали, разом з Севідовим лежали в одній палаті, робили нам операцію на коліно. От, якби ми давно знайомі і, в принципі, чекали, що буде ігра важкувата. Ну, по великому рахунку, по самій грі, ви, я думаю, бачили, що команда в нас не є проста, не є найгірша. І, в принципі, тримали м'яч, і старалися атакувати, не відсиджувались в захисті. В принципі, реалізуй моменти і пенальті. Рахунок міг би бути трошки іншим і просто він був би достойнішим. Тому що три нуль зі сторони, хто не бачив гру, може сказати, що нас розірвали повністю. Я думаю, що ми зіграли достойно, то що не змогли забити.
Будь ласка, запитання.
В минулому ви багато забивали в першій лізі, і от як вам здається, от перша ліга порівнювати з дев'яностими, скажімо, роками, так, і зараз. Рівень першої ліги, мені здається, впав. На вашу думку, як?
Мені теж здається, що впав. Тому що я просто порівнюю футболістів совєтських і наших українських покоління Кока-Коли. Чуть-чуть вони якісь. У нас була набагато більша самоотдача, більше бажання було виграти. І навіть якщо ми програвали, то ми бились до останньої хвилини і бувало забивали на дев'яносто другій. Я пам'ятаю свою ігру з Таврією, я їм забив на дев'яностій, на дев'яносто другій. Хоча ми програвали в той момент. Ми грали завжди, ну ми зовсім по-іншому дивились на футбол. Ви знаєте, що тоді було зовсім інші зарплати. Можна сказати, що їх не було практично. У нас було, я, наскільки я пам'ятаю, сорок доларів на виграш, за виграш на виїзді, п'ятдесят, наоборот, п'ятдесят на виїзді, сорок вдома. Ми за ті гроші ноги ламали і бились так, що ж.
Будь ласка, ще запитання.
А які завдання взагалі перед Миколаєвом стоять в сезоні, як вже друге коло?
Ви знаєте, у нас завдань, в принципі, нема. Нам треба вигравати команди, які знаходяться разом з нами там в нашій, в кінці турнірної таблиці. Це останніх п'ять-шість команд. І, в принципі, при е, нормальному підходу е, по футбольному господарству Миколаєва ми могли навіть цей чемпіонат, ну, цю половину чемпіонату закінчити на дванадцятому, десятому місці. Ну, є в нас проблеми, в принципі, всі ті проблеми знають. Ми е, просто ми не хочемо, щоб у нас футбол пропав. Ми вийшли в першу лігу, ми будемо все робити, щоб з неї не вилетіти. Я думаю, що ми не вилетимо. Нам треба е, дожити до зими, щоб пройти якісь збори, підібрати більш-менш нормальних футболістів і підготуватися, тому що дуже маленький був перерив і у нас було мало часу, а все-таки друга ліга і перша вона чуть відрізняється. От. І я думаю, що ми повинні так залишитися п'ятнадцяте чотирнадцяте місця.
Будь ласка, ще питання будуть?
Ще одне, якщо можна. От розпочалося друге коло, ви сказали, що Закарпаття хороша команда. От, на вашу думку, все-таки Закарпаття хороша команда чи найкраща команда в першій лізі? Тому що наш тренер постійно говорить, що наша команда найкраща. Ну, за грою саме, я не кажу про футболістів, саме за рівнем гри. От, на ваш погляд, як?
Ну, я думаю, що найкраща команда, тому що ми грали от з Севастополем, у них вдома. Над нами просто поіздівалися. Судді, пенальті. Нас вбили там, ну дуже було обідно, що ми грали практично рівних, нуль нуль, нуль нуль, і так могло і закінчитися. Потім раз, другий пенальті, все, вбив команду, і на тому вся наша гра закінчилась. Ну, тут ви бачили, що ігра була така важкувата. Ми, в принципі, от після кожної гри на прес-конференції мені журналісти говорять, що ваша команда повинна бути в першій десятці, ну не на останніх місцях. От. Ну і в порівнянні, я думаю, що у вас все-таки хороша команда.
Ще питання. Ну що ж, будемо дякувати вам за участь у прес-конференції.
Дякуємо.
Щасливо вам дороги.
Дякую, побачення.